Отже, Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, з нами на телефонному зв'язку. Говоримо ми про скасування цього закону. Пане Миколо, доброго дня, чи чуєте ви нас?
Доброго дня, чую, да.
Пане Миколо, як ви це пояснюєте, власне? Президент так дуже так наполегливо, я би сказала, 16 вересня вимагав прийняття цього закону в депутатів, приймали його за закритими дверима. Президент особисто був тоді в парламенті, журналістів не пустили в залу засідань, голосували тоді з чорним таблом, тобто ніхто не знав і не бачив, які результати цього голосування. Тим не менше, закон тоді прийняли. А вчора президент ввечері сказав, що його відмінять, і сьогодні о 17-й буде засідання РНБО, власне, скликане через відміну цього закону. Як ви це пояснюєте? Для чого він був прийнятий і чому тепер його відміняють?
Ну, в першу чергу я хочу орієнтувати, що ми якраз і в той період говорили, що якраз прийняття такого закону в такому форматі, воно не матиме реальних перспектив забезпечення його. Тому в даній ситуації ми передбачали, що мінський формат – це слабкий формат, відповідно, він зрежисований Путіним і контрольований повністю по реалізації. Друга ситуація, ми передбачали, що формат був Великої Сімки, який би забезпечив якраз і контроль кордону, вивод військ, і здачу бойовиків, і діалог з Донбасом, і стабілізацію ситуації. Цей формат не був виконаний. Тому невиконання якраз закону, який приймався в закритому режимі, він не передбачався. От. І тільки єдине, що ми політично заявляли, що це повинно так бути, але реальних перспектив не було, тому що і російські керівництво, і військові, і ДНР, ЛНР чітко заявили, що виконують закон, проведуть вибори як пів ДНР, ЛНР, так і парламент республік. І вже будуть чітко диктувати незалежність республік. І з тих позицій будуть вести переговори з Росією, а тоді готові вести переговори вже з Україною як незалежні державні утворення. Це й сталося. Ми до цього не заклали руки, щоб не тільки упередити такі дії, принципово змінити формат, стабілізувати ситуацію, берегти цілісність нашої держави.
Дякуємо дуже вам за коментар.